Ти готовий зустрітися зі своїми темними сторонами? Говоримо про альбом «Ламія» полтавського альтернативного метал-гурту F-Hate. Робота занурює у широкий спектр емоцій, знайомих кожному, і робить це зі смаком. Поєднання постгранжу та нью-метал занурює нас у звучання, що балансує між просторими мелодіями та жирними рифами. Однак основний характер придає стрімкий, мелодійно цікавий та до біса емоційний вокал, який проноситься хвилею та вивільняє давно затерплі емоції. А чотири україномовні пісні роблять цей реліз особливо цікавим. Гурту дуже пасує рідна мова. Обов'язково слухайте і пишіть власні враження в коментарях.